Всім добрий ранок, субота. дванадцяте сьогодні, да? дванадцяте жовтня. П'ємо каву. Сережа на вулиці курить, а я тут. Дощ іде. Яка прогулянка, дощ іде. От, та й таке. Всім доброго ранку, гарного дня і смачної кави. Покажу ж вам консерву, яка вийшла. Ось дивіться, яка класна. Ось, бачите. Так. Все Сережа зараз занесе у погріб. Так, дівчатка, злазила я в погріб, занесла я консерву. От. Дістала трішки картопельки, перловку, кашу з м'яском, бачите, ось. Два огірочка кисленькі. Та й зараз приготую суп. Сережа любить супчик. О, він зараз поїхав туди до мамки, там щось позабирати треба. Д К У забрати, там ще щось забрати. Ну, позабирати треба такі цінні речі. Сварку, ну таке. А я готую сніданок. Зараз половина десятої. Так, картопля вже зварила, зараз відкрию кашу та й вкину. Дивіться, яка кашка. Перловка. Половинку вкину, та й хватить. Каструлька маленька. Тут і з краю м'ясо, і посередині, і в кінці. Ось така каша. Дуже смачна, дуже. Так, зажарку зробила, зараз огірочки покришу. Ну, такі, дивіться. Це ті, що я проквасила. Проквасила під капронову кришу.
Добренькі теж. Все норм. Так, все. Зажарку я вже зробила. Чи казала, чи ні, забула. Так, супчик готовий. Дивіться, який красунчик. М'яско. Ну, супчик, розсольник. Так, посмажила такі млинці. Це з білим борошном, а це з вівсяним. Приготувала капусту, почистила її, моркву почистила. Зараз буду терти. Так, перетерла я капусту і моркву. Зараз буду солити. А солю я просто. Просто як салат, отак. На глаз. От. Ще можна трошки. Так, все. Тепер буду перемішувати. Так, все, вийшло у мене дві трьохлітрові банки і одна двохлітрова трішки неповна. Отак. Кришки прикриваю, не закриваю, щоб не задихнулась капуста. І все, ставимо. Дня чотири, та й буде готова. Дуже хороша, дуже сочна капуста. Називається Центаріон, дівчата. Дуже класно. Роблю собі солодкий стіл. Творожок з сметаною розмішала, додала стевії. Зараз помажу ці. У мене хлібці давно вже гречані. Та зроблю каву та й поп'ю. Збираємось пити каву. Це моє. А це така смакота в Сережі, бачите? Оце така біля мене смакота. Так, каву попили, тепер закушую грейпфрутом. Так, що сьогодні? Сьогодні дощ на вулиці, цілий день дощ. Ну, я капусту поквасила. Ще в мене прання треба попрасувати. Ну, зараз двадцять минут четвертого, то я зараз відпочину, потім піду буду прасувати.
Ось така у нас вечеря, картопля печена, сало, помідори, салат я відкрила новий з баклажан. Оце в Сережі сладкий стіл. Та і все. Так, все вже добіг день до кінця, вже дев'ятнадцята двадцять. Я ще доглажувала, зараз піду покупаюсь, буду ставити вам відео. Вам усім бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.